Привіт! Сьогоднішнє відео у мене буде про дітей. До мене почали йти діти на енергетичні корекції, і я побачила дуже сильну різницю з тими дітьми, які, наприклад, були народжені минулого року. І готова з вами поділитися інформацією. Це я паралельно снідаю, знімаю вам потокове відео, бо я забуду. І збираюсь, через 10 хвилин мені треба бути в садочку. У дитини свято. І так, перше, що я побачила. Вважається, що дитина в енергетичному полі батьків знаходиться до 7-8, а деякі навіть до 11-12 років. Про що це каже? Коли з дитиною якісь проблеми, то через роботу з батьками, з мамою або з батьком, в залежності від того, в якому полі енергетичному знаходиться більше дитина, пропрацьовуючи з батьками, дитина нормалізується. То зараз, от, у мене вже було 2 новонароджених, і потім я ще перепровірила цю інформацію з вищими силами. І мені пояснили, зараз до мене прийшли новонароджені, і я розумію, що мені треба працювати саме з ними, а не з батьками. І я задалась питанням, чому? По-перше, те, що я побачила, у дитини, яка народжена в цьому році, десь з лютого, дуже сильне енергетичне поле. Щоб ви розуміли, у людини енергетичне поле, ну десь от трошечки там поряд з вами, то в дитини вона настільки сильно енергетична, що її поле енергетичне, просто я бачу енергії, бачу поля, тому я можу вам пояснити. В дитини було на весь мій офіс, на весь мій кабінет енергетичне поле. Щоб ви розуміли, таке поле, воно зазвичай у людей, які працюють енергетично з людьми, які наставниками духовними являються. Тобто це енергетично сильні люди. А у дітей ізначально отаке сильне поле. І виходить, що мені приходиться працювати з дитиною, а не через батьків, напряму з дитиною. Тому що батьки не в змозі пропустити ту кількість енергії, яку може пропустити дитина. Це уявіть, що ви приходите до психолога на прийом, наприклад, і він починає за годину виведеного часу вам піднімати травми дитинства, травму одну, другу, третю, потім травму школи, потім травму там на роботі, потім травму там після якихось операцій, потім давай ще попрацюємо з твоїм шлунково-кишковим трактом, давай ще тобі твої проблеми з головою додамо. І це все за один сеанс. Що би сталося з людиною?
Вона би просто це все не вивезла, і як мінімум на пів цієї роботи вона би заснула, того що мозок просто би відключився. А що відбувається у цих дітей новонароджених в цьому році? Вони в змозі пропустити велику кількість енергії, тобто інформації, тобто змін. Це перший нюанс. Другий момент. Я зрозуміла, що ці діти, вони відрізняються тим, що батькам не треба буде думати, куди їх треба направити. А знаєте, як оце батьки, я підмічу, я протестую, направлю там на 10 гуртків, щоб зрозуміти, куди треба дитині. З цими дітьми буде по-іншому. Єдина ваша задача з цими дітьми – це йти за ними і підмічати. Тому що ці діти уже у віці 2, 3, 4 роки уже буде видно, куди вони йдуть. Це не будуть уже діти, які будуть шукати себе, от як я, наприклад, в 30 років я прийшла до свого призначення. Ні, вони вже в 25 будуть такі, як ми будемо в 40. Ну, ми це я про свій сегмент віковий. Мені зараз 33, до речі, щоб ви розуміли. <laughs> Ось. І ці діти, вони можуть, наприклад, малюнки якісь малювати, вони будуть так більш в собі. І тут може бути два розвитку подій. Або ви будете йти за цією дитиною, просто підмічати, і в тому числі дитина це буде вам як вчитель. Це не просто як раніше було, це реально буде як вчитель. Бо в неї будуть інші емоції, інші реакції, і це просто будуть інші діти. А другий момент для тих, хто, ну так скажем, не дуже підуть в батьківство, то, можливо, вони загноблять дитину, бо дитину цю не можна заганяти в рамки. І якщо ви загоните її в рамки або під свої якісь обмеження в вашій голові, то дитину можна закрити, і таким чином дитина буде більш мовчазна, менше ділитися чимось, і вона не стане вчителем ні вам, ні буде легко, ну, їй буде тяжковато в цьому світі. Тому я дуже вас прошу звернути увагу і йти за дитиною, якщо у вас народиться дитина в 2024 році. І будьте уважні, ця дитина, вона зовсім інших, так скажем, <laughs> заводських настроєк. Це дитини будуть світла, вони будуть сильні і вони будуть світлі, тому ідіть за ними однозначно.
Так, а третій, четвертий, п'ятий момент мені зараз уже кажуть мої ребята, ті, що мені дають інформацію, я побачу вже в квітні. Тому давайте я зроблю це першою частиною. В квітні, максимум в травні, чекайте другу частину моїх підмічень, а поки діліться, що ви взагалі помічаєте в новонароджених дітях, в тих дітях, яким зараз 3-4 роки, це також як перехідні від тих, хто були, і від тих, хто зараз народжується. В них також в деяких більш явні зміни, в деяких менш явні зміни. Що ви про своїх дітей бачите, поділіться, мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні все. Я побігла в садочок на свято. Моєму хлопчику 4,5 роки, в нього сьогодні весняне свято. Все, до зустрічі!